Такий трактор. Новий проект. Буду обшивати знову. Крила. Оце обезшумлювати. По ходу, мабуть, середину. Оце все. Сідушку буду знімати. Можливо, навіть і шити її буду, бо вона порвата. Як я починаю роботу робити? Щоб мені зробити оці всі приклади, я ставлю точки, потім проводжу лінію, малюю на крилі лінію. Ось крапочки я визначаю, малюю лінію і прикладаю пленку, плівку і роблю вже по цьому магнітами клею і роблю по цьому намальованій, роблю лінію, ну, малюю і роблю з двох частин. Верхня буде частина йти отут, і оця буде отут йти всередині. Оце буде всередині, де я намалював. Від цієї частини, ой, вибачаюсь. І отак буде йти оце все. Тканина шита буде отут. Отут буде шита оця середини. Ну, це так початок тільки. Далі. Це я помалював там, намалював ці всі угли, там, які мають бути. І виходить, це верхня частина. Оце верхня частина крила. Ну, це вже, виходить, лице лівого крила. Да, це ліве крило буде. І це верхня частина, це нижня. Ну, я там, виходить, положив, магнітами прицепив до металу і обмалював по тих всіх, по краям малював. А тут по моїх полосках я обмалював. Оце все по полосках. Тоді вирізаю і по моїм оцим швам я додаю сантиметр на зшиваю. Оцю частину і зшиваю із цією. І потім оце все по краям зарублюю, понизу, типу, всі краї зашиваю, загортаю на під низ і вже там підклеюю потім. Оце виходить лекала, чи ми називаємо їх викройки. Ну, викройки це вже із готової тканини. Оце таке. Далі буде. Далі відео про трактор zoomlion RF 404. Отак планую я зробити. Це виходить, я вирізаю резину, щоб не різати таку суцільну, бо тут багато тих швів, це все треба прорізати. Я ложу спочатку нижню, звісно, ну це зараз я так положив, бо поміряв. Вона буде під низ, а ця буде наверх. І оця буде нижня йти туди, на низ. Я вже ці всі попрорізаю, це все. А тут роблю отак.
Повирізав, ну воно таке було там, не знаю, і так хочу зробити. Але ще планую зробити на таку. Ну, отут буде, коротше, оця стоять, ну, з середини, верніше, ну, щоб обезшумити. Із така, із смоли. Отут ця клеїться, здираєш бумагу. Я отак його там поклею. Все, оцей метал, щоб не жужжав, я оцим поклею. Поки що так. Далі покажу вже результат. Все буде зроблене.